Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, якщо ви плиточник, запрошую в безкоштовну закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Крім того, у нас з'явилася можливість, щоб ви безкоштовно створили на нашому сайті сторінку майстра. Для чого ця сторінка? Для того, щоб вас знаходили замовники. Це дуже важливо. Ви можете туди розмістити і е, свої дані, свої анкетні дані, свої фотографії. І замовник, якщо шукає майстра, він дивиться: о, гарний майстер, на гарному сайті можна замовляти його, щоб він робив роботу. Е, хочу розповісти трошки про плиткорізи електричні шиджинги. У шиджинга, ну, глобально, який розмір зараз самий найпоширеніший? Це розмір на метр двадцять. На метр двадцять у шиджинга є три плиткоріза. Один ручний, ну, який я зазвичай не рекомендую. Е, в інших відео я розповідаю, чому я не рекомендую. А рекомендую автоматичні. Е, це SHIJING дев'яносто два тридцять один і SHIJING дев'яносто тридцять три. Вони різні, у них різна ціна значно відрізняється при, при, приблизно в півтора рази. Різна потужність, ширина стола, міцність. Тому ви вибираєте, який вам треба, але вони обидва мають місце на життя. Цей SHIJING в два рази дешевше Вонделі, але виконує так само якісно свої функції, повірте мені на слово. Так ось, десь там на Тіктокі е, або на Інстаграмі я чув невдоволений відгук е, від майстра, який казав, що тут такі страшні люфти, що його неможливо з ним працювати, е, і взагалі він непридатний до працювання. Так от, відразу скажу, що це брехня. Ці плиткорізи, е, якщо вони куплені у офіціального ділера, наприклад, у нас офіційний ділер це ай ті сі, ну, сайт ай ті сі Tools, ай ті кей він називається. Так ось, дилер перед продажем він його налаштовує і продає вже налаштований, і в нього немає ніяких люфтів. Але якщо ви десь щось купили не налаштоване, то не біда. Його можна дуже просто налаштувати. Дивіться, він має легко рухатись, дуже легенько, дуже легенько так плавати. Він не має мати ніяких люфтів, я силою зараз його вигинаю. Ось спущена, бачите, диск тут піднімається і опускається. Немає ніде ніяких люфтів на ось цьому з'єднанню. Ні на якому з'єднанню. Чому немає? Тому що воно все підтягнуто і зажато.
Що відповідають, які болти треба зажимати? Ось тут чотири болти всього-навсього. Відкручуєте їх, тут шестиграннички, тут стоять болти під шестигранники, ви підтягуєте. Без фанатізму, щоб не було люфта і він рівно рухався. Кут е, з обох сторон стоять ще підшипники, які піджимають. Вони регулюються за допомогою цих болтів. І одночасно ці болти служать налаштуванням кута атаки. Тому тут дуже все просто, легко, але ні в коєму разі не можна при якусь силу, щоб не перетягнути, це все все ж таки метал, силюмін, який при сильному вантаженні він може лопнути. Тому все має ось тут мати якусь мірку, щоб ви не перетягнули ці болти. І він має вас ідеально працювати. Які недоліки я бачу в цього плиткоріза? Бачите, шина. По ньому їздять е, підшипники. Тому хочу зауважити, що треба обов'язково, щоб цю шину тримати в чистоті. І зберігати цей плиткоріз. Перед тим, як зберігання, ви намастіть цю шину якимось маслом, щоб він не заржавів. Повірте, іржа – це саме головна біда цього плиткоріза. Але вони служать по декілька років у тих майстрів, які дивляться за технікою. Крім того, крім налаштувань каретки, бачите, тут немає люфтів. Апріорі тут немає люфтів. До речі, зараз плиткорізи шиджинги дев'яносто два, тут невеличка зміна, ручка змінилась, вона посилилась ручка. Щоб деякі майстри не хочуть, щоб було воно автоматично, а в ручному режимі деколи, інколи хочуть працювати. Тепер це зручніше і міцніше робити. Так ось, регулювання. Давайте почнемо з регулювання. Що має бути? Не має бути люфта. Кут атаки за допомогою цих болтів до, має виставлений бути ідеально ноль. Коли ви ріжете, диск максимально опускаєте, щоб він краще охолоджувався. Ну, звісно, є така плитка, інколи буває така плитка, що треба зробити зверху різ там три-чотири міліметри, щоб послабити її, бо вона якась бракована, має якісь структурні тріщини або взагалі перекалена. Це єдиний випадок, де ви ріжете зверху, але там дуже швидко зношуються диски. Тому повне занурення із водою, і з піснею ріжете. Наступне. Які ще тут регулювання? Тут більше немає регулювання. За допомогою цих болтів ви виставляєте кут дев'яносто, перевіряєте, щоб між диском і поверхнею був кут дев'яносто. Відповідно, кут сорок п'ять також перевіряєте. І з З зворотньої сторони ви так само робите, щоб були кути чіткі дев'яносто і сорок п'ять градусів, щоб у вас не було вертольота. Бо якщо диск буде стояти неправильно, я буде завернутий вліво або вправо, він буде пробувати кудись піти вліво або вправо. А так прекрасний плиткоріз за адекватні гроші, купляючи замість двох ванделій, тобто замість одного ванделі один SHIJING, повірте, у вас він прослужить не менше. Тому звертайтесь до мене, не слухайте нікого, слухайте тільки мене. А саме головне, якщо не тримаєш зброю, допомагай зе ес у.